Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Нашою темою сьогодні буде політичне чудо. Коли я шукав чудеса Розарії, то знайшов історію про жовту революцію, мирну революцію у Філіппінах. Цікаво, що мені важко було знайти на українських сайтах історичні відомості про причину саме мирного розв'язання конфлікту. Всюди подавали події, виключаючи церковних представників, молитву. Ну і здебільшого писали такі речі. Конфлікт виник на фоні махінацій під час виборів президента, а коли народ повстав і вийшов на вулиці, до них відправили військових, та вони стали дезертирами і переметнулись на бік мітингуючих. Згодом несправедливо обраний президент утік на один з островів США. Що ж сталося насправді? Які факти оминули у розповіді? З приходом до влади Фердинанда Маркоса запанувала диктатура, яка унеможливила свободу слова. А після наступних виборів при підрахунку голосів мала бути зміна на користь Корасон Акіно. Проте вибори фальсифікували, і пані Акіно оголосила бойкот. Міністр оборони та заступник начальника Генштабу разом з кількома сотнями інших військових відмовились коритись фальшивому президенту і замкнулись у Міністерстві оборони. Диктатор видав 24-годинний ультиматум: або безумовна капітуляція, або розстріл. Тоді забарикадовані подзвонили кардиналу Хайме Сіну, щоб порадитись. Він пробув на молитві 1,5 години, а потім почав діяти. Спочатку попросив кілька орденів до посту і молитви, а потім в ефірі католицького радіо «Верітас» оголосив наступне: «Прошу, вийдіть із ваших домів, бо мусимо захищати життя цих солдат». Через кілька годин понад 2 мільйони людей оточило Міністерство оборони живим щитом. Вони прийшли з розаріями в руках. Диктатор наказав скинути бомби на натовп. Однак пілоти гелікоптерів побачили хрест, сформований з людей, які моляться на розарію, і відмовились виконати наказ. 4 доби люди неустанно молились розарій, служили безліч святих мес і співали марійні пісні. Тоді диктатор послав проти них кількатисячне військо та 25 танків. Згідно деяких джерел оповідають, що коли воно наближалось, якраз молились розарій, і військові побачили перед собою Богородицю, яка стала між ними та натовпом. Нападники зупинились, і одразу в цей час до них прослизнули діти, які вкладали квіти в дула гвинтівок і в'язали їм жовті стрічки, виборчий знак пані Акіно. Духовенство виходило до солдатів з братерськими обіймами, а жінки частували їжею. Наступний наказ Маркоса був розігнати демонстрантів газом. Однак вітер змінив напрямок, і самі агресори почали кашляти та втікати. Все ж диктатор не здався і наказав обстріляти їх з мінометів. За 2 години жодного вистрілу.
Офіцер пояснював, що до сих пір шукаємо цілі, не хочемо вбивати цивільних. Та коли вже навели приціли мінометів і були готові стріляти, виявилось, що снаряди непридатні до використання. Наступного дня пані Акіно Корасон складає присягу президента. Диктатор пробує оголосити надзвичайний стан і теж проводить церемонію складання присяги президента, однак вже немає політичної ваги. Проти нього повстають комуністи. І знову кардинал Сін стримує їх від убивства Маркоса і схиляє президента Рейгана надати притулок Маркосу на території Сполучених Штатів, що врешті і сталося. Через 30 хвилин американці забрали диктатора, і президент Акіно Корасон остаточно закріпила свою позицію. Кардинал Сін згодом сказав: «Я переконаний, що вся шана, вся вдячність і вся подяка повинні бути віддані Пресвятій Діві Марії, а через неї її синові, а з ним Отцеві Небесному, бо Бог справді поглянув на нас милостивим оком, справді поблагословив Філіппіни і доторкнувся всіх нас своєю благодаттю». Ось так завдяки Розарію відбулась мирна жовта революція. Що їх об'єднало? Любов до країни, до співвітчизників, любов до Бога, до Його пречистої Матері, мітинг чи молитва. Судіть самі. А що об'єднує зараз нас? Цариця Святого Розарію, молись за нас.